Народ сприймає роботу як добро. До п'ятниці народ хуячить за бабло, а у п'ятницю збирається робочий народ. І в народу є потреба водити хоровод. Баби і вино доводять до тюрми, але музика робить усіх нас дітьми. Дух свободи, ранковий перегар, з доброї роботи починається угар. Басу, басу, пішов, пішов. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі артек. Музика для і для дискотек. Басу, басу, пішов, пішов. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі артек. Музика для і для дискотек. Кінчай перекур, у нас є шпур. Музика ламає стриманості мур. Музика складається з фантомів і химер. Для тих, хто ще живий, і тих, хто вже помер. Саме пора виносити шмура. Вася роботяги, ридає дітвора. І стать на груди, як єдина ЛРС. Але грає, як ніколи, наш геройський оркестр. Басу, басу, пішов, пішов. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі артек. Музика для і для дискотек. Басу, басу, пішов, пішов. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка, хортиця і вафлі артек. Музика для і для дискотек. Басу, басу, пішов, пішов. Водка, хортиця і вафлі артек. Басу, басу, пішов, пішов. Водка, хортиця і вафлі артек. Музика для Басу, басу, і шо, шо? Мама повернеться, у мами буде шо? Водка хортиця, і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек. Дубасу, полюбасу, мама повернеться, лодка Хортиця. Це Дубасу, полюбасу, шо, не шо?
музика для поминок.
Мама повернеться, у мами буде шо? Лодка Хортиця, і вафлі Артек. Це музика для поминок.
Дуже і дуже вам дякуємо. Друзяки, і знаєте що? Я хочу сказати одну річ. Будь ласка, послухайте мене, це справді дуже важливо. Справді дуже важливо. Я заберу 45 секунд вашого часу, потім далі будемо співати, танцювати, стрибати. Річ в тім, що ми граємо зараз концерти, зараз багато музикантів відмовилися від виступів. Хтось із музикантів зараз воює, так само хтось із письменників воює. Ми зараз граємо цей наш зимовий концерт, він у нас благодійний. Ми не просто так написали, що він благодійний, ми збираємо кошти на потреби Збройних сил України, на потреби Національної гвардії України, на потреби наших військових. Я думаю, якщо ви сюди прийшли, ви знаєте, хто ми такі, ви знаєте, чим ми займаємося, ви знаєте, кого ми підтримуємо, куди ми зібрані гроші передаємо, що ми на ці гроші купуємо. Тому, користуючись нагодою, я дуже і сердечно хочу подякувати всім, хто сьогодні купує квитки на концерти, на театральні вистави, хто приходить на літературні вечори, хто через культуру донатить на наше майбутнє, на нашу перемогу. Дуже важливо, щоб в ці страшні, криваві, драматичні і дуже темні часи українська культура не втратила свій голос, щоб вона звучала, щоб вона була переконливою, щоб вона була присутньою, щоб вона була зримою, щоб ми її могли чути і бачити. Тому спасибі вам. Дякую. Спасибі. Для нас справді важливо грати для вас концерти. Справді важливо, що ми збираємось разом. Бачити, як нас багато, що ми далі лишаємося на одній хвилі, що нас ніщо не зламало, що нас ніщо не відвернуло і не дезорієнтувало, що, ясна річ, всі втомлені, але все одно ми продовжуємо робити свою роботу, тому що ми розуміємо, наша втома ніщо проти втоми хлопців і дівчат, які сьогодні знаходяться на фронті. І це теж дуже важливо. Ми збираємо ці кошти, ми збираємо донати, Саня проводить свої аукціони, ми віддаємо з квитків гроші, ми віддаємо з усіх донатів гроші. Це справді ті речі, хай, можливо, не дуже помітні, але це ті краплинки, які, зрештою, виллються в наш український океан перемоги. Знову ж таки, це все можемо зробити лише ми доти, доки ми разом. Я, власне, веду до того, що Саня ще буде проводити аукціони, і ніби все зрозуміло, все ясно, але джентльмени мають свої ридикюльчики. Саня має такий брендований, стильний, класний, дорогий із супермаркету.